Продовжується боротьба на відкритому Кубку України зі стрибків у воду. Сьогодні звання чемпіонів та призерів розігрували на метровому та триметровому трамплінах. На останньому рівних не знайшлося бронзовому призеру Олімпійських ігор дві тисячі вісім Іллі Кваші. Тему продовжить Євгеній Каранов.
Лідери вітчизняної збірної зі стрибків у воду Ілля Кваша та Олена Федорова розглядають відкритий Кубок України як етап підготовки до чемпіонату Європи та світу. Найближче зі змагань континентальна першість відбудеться за три з половиною місяці в Казані. І хоч на рівні місцевого чемпіонату Кваша та Федорова чемпіони, то для міжнародного подіуму показаних тут результатів забракне.
Сегодня, э, как тренера меня не сильно э, впечатлили их прыжки, но готовность такая средняя, можно сказать, и Ильи, и Лены. Елена могла лучше набрать сумму баллов, Илья показал не свои прыжки. Но сейчас э, между мировыми сериями у Ильи немножко отдых, и мы ре- ну, решили выступить на Кубке Украины, потому что это наш второй этап подготовки вообще к чемпионату Европы и к чемпионату мира.
На метровому трампліні першою відстрілялася Олена Федорова. Опонентками в боротьбі за золото, у якої були партнерка по синхронним стрибкам з триметрового трампліну Ганна Письменська та чемпіонка світу серед юніорів Діана Шелестюк. Після перших двох спроб лідерство утримувала юна спортсменка, проте досвід взяв гору. Третій стрибок вивів Федорову вперед, а останні два з одним з найважчих коефіцієнтів закріпили її успіх.
Конкуренция, конечно, она всегда существует, и, если честно, очень тяжело определить. Иногда ты очень в хорошей форме, а приезжаешь, и ты проигрываешь даже э, молодым спортсменам, которым ты даже не думал, что ты это сможешь проиграть. Поэтому я считаю, что я буду смотреть на свою форму, в какой я буду, и когда уже на Европе или на мире, то я буду ориентироваться сама по себе и бороться.
В чоловічих змаганнях на триметровому трампліні рівних не було Іллі Кваші. Тут він протистояв не суперникам, а власним помилкам. Головна зірка збірної після кожного стрибка отримував порцію бурхливих оплесків. Наздогнати чемпіона намагався срібний призер Кубка Олег Колодій. Проте у підсумку їх розділили майже тридцять балів. Третім став партнер Кваші по синхронним стрибкам у цьому виді Олександр Горшковозов, який застрибнув на п'єдестал в останній момент.
В принципе, ничего особо сложного для меня уже не было, потому что я эту программу прыгаю четыре года, и поэтому как бы, ну, стабильно. Единственное, что хотелось бы почище. Уже скоро мы едем на э, третий, четвертый этап мировой серии, где уже ребята прыгают очень серьезно. Ну, ну вот я же говорю, стабильность есть, осталось добавить еще качество исполнения.